Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні буде невеличкий огляд про дуже класний мотоцикл, а саме Lifan, моделька K P R двісті п'ятдесят. Погнали!
Like a punk rock show. Shadows dancing where the misfits.
Даний мотоцикл є, в принципі, не дуже дорогим, можна сказати, бюджетна модель, спортивна бюджетна модель, але дуже класно підійде тим, хто хоче почати своє мотожиття, тому що в нас тут встановлений бензиновий двигун одно, одноциліндровий, чотирьохтактний на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів або ж двадцять три з половиною кінські сили. Тобто не занадто, але й вже й немало. Друзі, тут у нас встановлений інжектор, тобто інжекторна паливна система. Можемо забутись повністю вже про карбюратори та його налаштування не, не, не дуже зручне, так? Також повітряно-рідинне охолодження, попереду у нас встановлений радіатор, який охолоджує рідину. Ну і коробка передач у нас на шість ступенів, як ви можете бачити, сама лапка видвинута назад, тому що спортивна модель і, в принципі, посадочка така, що ви будете нахилені трішечки вперед, а ноги будуть е, назад. Розвиває швидкість, до речі, до ста тридцяти кілометрів на годину, що, в принципі, для двохсот п'ятдесятки це досить непоганий результат.
Wild ones with the rebel hearts, tearing this town apart in the dark. No rules, no chains, nothing holding us back.
До речі, друзі, цей малюк насправді трохи напичканий. Не так багато грошей і коштує, але тут є і інжектор, і А Б С, до речі, і система контролю тяги. Тобто, в принципі, непоганий малий, я б сказав би. В нас дискові гідравлічні гальма як попереду, так і позаду. Як ми можемо бачити, присутній А Б С, як на передньому, так і на задньому колесі. Розміри колес задні сто тридцять сімдесят сімнадцять, а переднє сто вісімдесят сімнадцять. Підвісочка гідравлічна вилка попереду і моноамортизатор позаду, який налаштовується. І двигун, до речі, я на початку не сказав, оригінальний від компанії Lifan, тобто це якісні двигуни. Хто розбирається в цій техніці, той розуміє чому. До речі, не сказав про те, що в нас вібро, антивібраційні такі накладки гумові на, на ножках у водія. Це для того, щоб ви не відчували настільки сильно вібрації, яка, в принципі, тут і так невелика. Ну, вона є, але не, не настільки велика, а ножки цьому е- запобігають ще краще. Давайте перейдемо за, сам, за саме кермо. Так, ну, перше, про що хочеться розказати, це подивитись, як у нас вмикається електронна цифрова приборна панель. Е, така анімація, все, що потрібно, на екранчику присутнє. Екранчик, як ви можете бачити, не знаю, на камері чи настільки передається, чи ні, але в мене читабельність просто на найвищому рівні, хоча зараз сонце світить. Ну, але тут у нас є ось такий козирьочок, ну, типу вітрозахист, який створює додаткову тінь для нашої приборки.
Далі, тут у нас керування світлом, все як завжди. До речі, світло ледівська оптика дуже класно світить, класний такий горизонт тримає вночі і чудово освічує дорогу. Ну і відключення А Б С присутнє та е, система контролю тяги, яка також керується в нас ось тут під рукою. Класно? Класно. Ну і ю ес бі-шка, друзі, для підзарядки ваших гаджетів на два ампери е, присутня. Тому, друзі, якщо вам цікаво, я залишу посилання на цей мотоцикл під цим відео. Там буде актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте його. І також е, хочу сказати, що даний мотоцикл доступний в кредитуванні, а також е, доставка присутня по всій Україні. Якщо вам потрібна додаткова інформація стосовно цього, ви можете зателефонувати за номерами, які вказані на нашому сайті. Там хлопці вас проконсультують абсолютно е, повністю по всім вашим питанням, які вас цікавлять. Тому, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково поставте лайк та напишіть комент, як вам цей малюк. Та підписуйтесь на наш канал, тому що далі буде більше. Всім па-па!